Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Як бачите, ми на дачі. У нас зараз ранок. Ми тільки но прокинулись недавно і будемо готувати сніданок. Зазвичай у нас сніданок — це бутерброди чи сендвічі мама робить. А то вчора ми їхали на дачу. Я подивилась на брокколі і думаю, треба взяти брокколі і приготувати з яєчнею. Зробити яєчню з овочами. Зазвичай так кожне літо, хоч один раз, але я готую цю яєчню з овочами, коли вже є багато своїх стиглих помідор з лучком. Ось, а зараз мені щось ще й брокколі захотілося. Ось бувають такі періоди, що хочеться брокколі і цвітну капусту. Може, це чогось там в організмі не вистачає, і організм цей потребує. Так, зараз трошки отак розділю на суцвіття і зваримо її. Вариться вона дуже швидко. Юра прокинувся.
Юра вже давно прокинувся.
Да-да.
Юра в кадрі тільки з'явився.
Не раніше за мене ти прокинувся.
Ну, трошки раніше.
<laughs> Потім знов спав. Так, а приїхали ми вчора на дачу. Дуже багато чого, до речі, зробили, хоча ми приїхали вже після обіду. <clears throat> Юра покосив траву. Ми поприбирали в бесідці. Ось, і готуємось, бо запросили до себе гостей. Готуємось до приїзду їхнього. До речі, у нас вчора так холодно було, що це капець. Вдень було тільки 20 градусів, дуже вітер був і що? І дощ був. Так, отако я розібрала на суцвіття і буду відварювати. Ну, десь закипить десь хвилинки. <clears throat> Скільки? 3, мабуть. А потім все одно я ж буду обсмажувати з яйцями. Тут ще картошку розігрію. І буде нормально якраз. Така в нас буде. Треба гарно поснідати, тому що в нас ще дуже багато справ на сьогодні. І не буде коли готувати обід.
На жаль. Війна війною, обід за розкладом.
Це точно.
Але вчора, наприклад, я не обідала. Мама і Юра приїхав на дачу, я йому яйця відварила. Він трошки перекусив, а я не обідала. Ну, коли ми приготували вечерю, то всі на їжу накинулись, таке враження було, що всі голодали. <clears throat> Щось я <clears throat> захрипла. Так, ставлю. Зараз я покажу вам, яку красу зробили в бесідці, але спочатку включу плиточку. Накрию кришечку. Хай вариться. Ми вже зранку попили каву. Дивіться, зробили перестановку, знесли тумбу з другого поверху з будинку і тут розмістили тарілки ось там, і тут стакани і кастрюльки, ті, якими користуємось. Тому що раніше воно в нас тут стояло на цій полиці. <clears throat> Ми накривали рушничками, але все одно пил дуже сідав, і кожен раз, коли сідали їсти, треба було протирати чи мити. Ось, і тому ми заховали там тарілки. Ця тумбочка стояла там, ми її теж пересунули. Тут у нас спеції, потім, ну, все ж таке. Треба там ще теж розібратись і передивитись, хоча я на початку літа перебирала. Поставили тут, ну і тут поставили, тут у нас кофе, чай, сіль, яку мама сказала в жодному разі взагалі не чіпати, бо це сіль на вес золота.
Артемівська?
Да, Артем сіль, це мамі для закруток, ми не трогаємо. Тут сахар, цукор, мамин замінник. А там у нас така собі техніка магнітола і сендвічниця. А там ще тостер поставили. Отак поприбирали тут все. Отак все поприбирали, попротирали.
А тут мене посадили.
Да, тут Юру посадили, він тут і сидів. Завжди сидить.
Всю ніч сидів.
<laughs> Чатував. І ось так. Дівчата гріються на сонечки. Буся вчора вибігла за межі цього участка нашого. Ніколи не вибігала, завжди Лорочка вибігала. А це Буся вибігла, і ми її шукаємо дома під диванами, скрізь шукали. Немає, а Лора бігає там в кінці цього нашого городу. Бігає там біля калітки і бігає.
Як я туди, а воно сидить на попі ровно і не може зайти, чи не хоче заходити обратно.
Я не хотела.
Да.
Я принцесса в
Обвалялася десь, смерділа, я її раз помила. Ну, один раз я її мила, потім ще лапи мила, бо вони почали ввечері приходять завжди їжаки, і вони на них гавкають. І ті їжаки, як ті придурки, стоять по годинах, можуть стояти, а ті розриваються. І топчуть слимаків. Потім в них лапи слизькі і дуже погано вимиваються. Ось так, Буся, я на вас нажалілася. Зрозуміла? Вже прибираюсь на другому поверсі, фу, на дачі. Тут так душно сьогодні, нарешті вже тепло. І дивіться, що я знайшла. Це мої лижні ботинки. І ще в мене є лижі. Тільки я не пам'ятаю вони. До речі, де вони? Чи тут на дачі, чи в Юриних... Ні, скоріш за все, в Юриних батьків. Зараз хвилинку, мені хтось дзвонить. Так, ще встигаю трошки попрацювати. І, да, лижі, палки в нас все є. Але немає тільки шоломів. А так все було. Раніше дуже активно займалися лижами. Навіть колись там в Польщу їздили, але почекайте, але в Польщі ми тільки ставали на лижі. І потім каталися по нашому Буковелю. Так, а я ж кажу, я на першому поверсі вже поприбирала. Вчора в бесідці поприбирали. І на цьому на ганку поприбирала вчора. А сьогодні такі хатні справи, але чого в нас тут тільки нема. Ну, треба прибирати. І ще в ванній кімнаті треба прибирати. Мама на городі порається, Юра там теж займається справами, працює, <laughs> по телефону розмовляє і займається. Зараз вам теж щось покажу. Хочете побачити мене, якою я раніше була в молодості? Дивіться, якою я була блондою, яка я тільки не була. А тут Артурчик малесенький. Я така ще блондиночка, це ми відпочивали в Турції, до речі, перший раз. Артуру десь тут рочки 3. Зовсім малесенький. І їздили в цей аквапарк троє. Ось такі зовсім юні. Бачите, яка модна. Це, до речі, Одеса. 2003 рік. Аркадія. І я така на стілі. Ось, о, дивіться.
Теж це, мені здається. Ні, це теж Турція. І це Турція. Ось. О. То називається «Знайшла фото». З Артурчиком біжимо, з моїм манюньким хлопчиком, таким горобчиком, коханим моїм синочком. Дивіться, ой, прикрию цей сором. <laughs> Ось так, дивіться, який хульосій мальчик, мамин хлопчик. Все, не буду <laughs> дивитись фото, тому як зараз ще буду плакати, тому що сумую за Артурчиком. І це. Немає часу, <laughs> треба прибирати. Це ностальджі. Ой, боже, боже, скільки прибирання. А це, дивіться, Нікусіни туфельки, бачите, які? Шкіряні. Це, до речі, подружка привезла з Німеччини. Подружки, на жаль, вже немає. А згадка лишилась. І потім, думаю, Нікусі, може, якщо буде актуально, коли в неї буде дитинка, може, дівчинка, залишу чи просто так на згадку Нікусі, що да, вона в таких ходила. Але вона не багато в них ходила. Бачите, і в якому ще гарному стані. Дивіться, які в мами гарні гладіолуси. Це взагалі якийсь такий колір. Гарний, да? Незвичний. І такі вони дуже великі. Ну, як по мені. Дуже гарні. Правда, Мілка? Мами гарні.
Да, а я тоже хозяйка.
Бачите, бачите, збирає огірки.
Собственной инициативы. Думаю, може, мені баночку зимою дадуть.
Закусювати.
Да. З огурцами, конечно, желательно.
Да.
Просто баночку не надо.
А ще в нас баклажанчики. Але бачите, листя поїли ці жуки колорадські. Сусіди в нас тут за сіткою посадили картоплю, і вони з тої картоплі перебираються до нас. І жруть нам ці баклажани. Мама дуже в цих, ну, засмучена, тому що кустик баклажанів теж не дуже дешевий. І виходжу їх, дивиться, доглядає, але бачите, он, дивіться, жере сидить, падло. Ой, я й не бачила, що тут сливка в нас є.
Канал надо було назвати «Дача огород».
<laughs> Да, моїм підписникам подобаються дачні влоги.
Тому що много, багато лайфхаків.
Лайфхаків, так. І лайфхаків також. А ще дивіться перці. Отут такі будуть, як на базарі оце продається. Солодкі. Різні є. Є такий сорт, а є ось такий красунчик. Мілка показує, розказує за лайфхаки на моєму каналі. Боже, яка в тебе гарна. Диви, Мілка підібрала ще тон.
Ух ти! Ух ти!
Кофти. Ого! От тако.
Я кажу, на баночку огірків на закуску зимой зарабатываю.
Да.
Я зайшла, подивилася великі. Думаю, вони ж до вечора треба їх зібрати, бо жалко.
Ні, конечно, треба.
Це да. Собаки лаяли, тому що тут пес рижий за нами бігає. Я його теж підгодувала. А зараз думаю, чого собаки так розриваються. І думаю, що знов цей песик. Потім дивлюся через хвіртку. А тут дивіться, хто сидить. Бачите? <laughs> Їжачок. Ми йому вже там кинули сосиски. А, ні, дивіться, коли рижик тут бігав, песик, я йому кинула шматок м'яса, він з'їв, і картоплю. Картоплю не доїв. А ото прийшов друг, сидить в очікуванні. Мої манесенькі. Хольосі мої такі. О, біжать, біжать, біжать. Ой, що таке? Лишіть його. Пішли. Дівчата.
Ні, йдемо подивимось. Хорошо, що ти така висока, а я. Де ти?
Я тобі на відео покажу. Диви, Лора. Шкребе сидить.
Давай подивимось.
Ні, пішли. Пішли.
Ти знаєш, хто ти?
Хто?
Ти не дала мамі подивитися флору і фауну.
Да.